Намасте, друзі! Це відео присвячено такій популярній, на жаль, проблемі, як бронхіальна астма. Сам я з дитинства нею хворію у важкій формі, тому маю, власне, перевірені методи на собі, ті, які допомагають. Якщо астмою хворіє дитина, велика ймовірність, що в більшій, а можливо в повній мірі, вона переросте це захворювання. З іншої сторони, крім традиційного лікування, яке обов'язкове, і це відео ні в якому разі не носить характер якоїсь альтернативи, а навпаки, за згодою лікаря може бути доповненням. А з іншої сторони, цим доповненням є фізична практика, дихальна практика, практика тілом, яка показує себе доволі-доволі ефективною, звісно, без побічних ефектів. І на чому вона базується? Давайте я коротко розкажу, в подальшому ви можете цей пункт просто перемикати. Перше. Бронхіальній астмі характерна домінанта, більша активність парасимпатичної гілки вегетативної нервової системи. Хто не орієнтується, максимально просто. У нас є автономна нервова система, яка ділиться на дві гілки – симпатика і парасимпатика. Симпатика, вона активується, коли ми активні, коли ми діємо, ходимо, бігаємо, фізично працюємо. Парасимпатика, вона активується, коли ми відпочиваємо, відновлюємося, їмо. Принципи роботи симпатики і парасимпатики суттєво відрізняються, тому що під час симпатики, наприклад, кров йде на периферію в скелетну мускулатуру, під час домінанти парасимпатики кров йде до центральних внутрішніх органів, наприклад, до кишечника, шлунка. І відмінності багато. І, зокрема, коли в нас бронхи якби звужуються, так, коли домінанта симпатики, це активність бронхи мають бути навпаки максимально розкриті, розширені. Коли домінанта парасимпатики, бронхи звужуються. І якщо ми якимось чином можемо перемкнути, а ми можемо перемкнути роботу в активність нашої симпатичної гілки нервової системи, це буде помічним. Що це буде? Це, звичайна активність, насправді вправи. Якщо ви не орієнтуєтесь, що робити, можна звести вправи до мінімуму із серії поприсідати посильно, повідтискатися посильно в своєму режимі, щоб ЧСС, частота серцевих скорочень, підвищилася, деякий час оце потримати, і ви відчуєте, що активність симпатики вам принесе полегшення. Я обґрунтовую, що ми будемо робити. З іншої сторони, ряд технік, наприклад, якщо ми говоримо про тіло, пов'язані із диханням, з рухом тіла, Що відбувається при бронхіальній астмі? Ну, зокрема, де гіпертонус певних груп м'язів. І вправи, щоб зняти цей гіпертонус, повернути нормальне функціонування м'язів грудної клітки, ці вправи будуть на ура. Дихальні вправи активні, які в йозі є як бхастрика, капалабхаті, також будуть на ура, тому що з однієї сторони активні ці дихальні вправи, вони активують симпатику, це нам ок. З іншої сторони, вони стимулюють миготливий епітелій бронхів і стимулюють таким чином виведення слизу із бронхів. Також нам добре. Вправи, які повертають нормальний дихальний тонус, тому що проблема в тому, що при бронхіальній астмі дихання часто переходить у верхнє, поверхневе, так, нижнє, середнє дихання. Воно, як так би мовити, закривається, немає нормального руху діафрагми, і це також нам буде ок. Власне, я дуже коротко пояснюю, розуміючи, що вам потрібно вправи, дії, але наперед прояснив, що все, що ми робимо, воно базується на прямих доказових моментах. І це відео ні в якому разі не заміняє лікування. Це відео за згодою вашого лікуючого лікаря може бути доповненням, не більше. Отже, як ми можемо активувати себе? Активувати себе ми можемо почати через дихання. Я кажу, тут буде і стимуляція миготливого епітелію, і активація симпатики, робити активне дихання. Активне дихання я би радив робити форматом вдих ніс, видих рот і рот трубочка з певним супротивом. Кладемо ось так от палець перед собою, тут уявне полум'я свічки, яке ми хочемо здути достатньо потужним видихом. Іншу руку ми кладемо на живіт і вдих ніс, видих рот. Зверніть увагу на дихання животом, вдих ніс, видих рот. Для симетрії ми можемо енну кількість циклів зробити так, потім змінити руку і на іншу сторону. Чудово! Це дихання ви можете ставити на паузу і робити посильно. Зараз я мінімально зробив 5, 10, 15 циклів. Насправді ви можете його робити там 30-60 секунд на одну сторону і загалом там 1-2 хвилини на дві сторони. Після цього відразу ми робимо широке дихання, ось так от. Зверніть увагу, що грудна клітка розширюється вдих, стискається видих.
Додайте ось цього розширення, як гармошка, вдих, стиснення, видих. Також на початку мінімум, далі 30-60 секунд можна робити. Третім етапом руки піднімаємо вгору, плечі трошки вгору, вдих і видих також через рот, трубочка. Вдих ніс, видих рот. Пальці в сторони, вниз, вдих, видих. Те саме. Ці вправи робляться послідовно низ, середина, вверх по 30-60 секунд. Окей, після цього ми робимо наступні вправи, розминаємо нашу мускулатуру грудної клітки, але на затримках дихання. Затримки ми не кладемо перетисканням горла, горлова щілина вільна. Ми стараємося навпаки спочатку відчути, що ми можемо зробити вдих і затримати повітря не тим, що ось тут перетиснули, ні. А ми вдихнули, і голосова щілина в нас абсолютно розслаблена, так? І зараз на затримках дихання ми тримаючи. Зробіть просту затримку дихання. Вдих, видих, вдих. Вдих. Не перетискаючи голосову щілину, ми не дихаємо. От треба відчути. Бо зазвичай несвідомо ми отак взяли і перетиснули горло. Коли ми вдихнули і тримаємо затримку, ми вмикаємо м'язи вдиху, інспіраторні м'язи. І це для нас при бронхіальній астмі важливо. Отже, невелику затримку ми протримали. І зараз рухи плюс затримка дихання. За мною вдих, видих, знову вдих. Відсотків 80 вдих, неповний. І робимо на затримці дихання ось таке розширення, стиснення, розширення, стиснення. До речі, вправи не обов'язково робити сидячи, можете стоячи. Ось такі рухи. 5, 4, 3, 2, 1. Видих. Знову вдих, видих, вдих. Вдих. Боки. Розширюємо одну сторону, іншу. Тримаючи затримку дихання, про затримку я перед цим розповів. Насправді вам треба по відео, як інструкції, ці вправи розвчити і далі їх повторювати вже, ймовірно, без відео. Видих.
Кількість повторень може бути більшою без надмірного дискомфорту. Ще раз вдих, видих, вдих. Вдих. Тримаємо затримку і робимо ось такі скручування. Знову видих. Відпустили. Вдих, видих, вдих. Ще раз. Вдих, затримка. Тримаючи затримку, поперек грудний, шийний. Згинання, розгинання. Видих. Чудово. Дихання вільне. До дихання ми зараз повернемося. Якщо ви сиділи, то ноги, ймовірно, вас затекли. Пам'ятаєте, що я казав про тонус симпатики і парасимпатики. Дайте деякий час хорошу фізкультуру. Як варіант, я зараз вам запропоную вправи, мінімальну кількість повторень. Перед цим, бачите, я зразу став, ви можете трошки якби розімнутися, ну хоча б в такому варіанті. Дати базову активність, типу біг підтюпцем, але на місці. Це перший етап. Ось так от. Можна більше, я рекомендую більше, 30-60 секунд. І далі ви робите присідання, в нас це називається рудрасана. Ви присідаєте, бачите, так, щоб гомілки були вертикально, так, щоб стегно і стопа були в одному напрямку. Тазове дно трошки підтягнуте, живіт підтягнутий, руки в сторони. І ми робимо звичайні присідання, але просто в широкому варіанті. Вдих, вниз, ніс, видих, рот, с. Такий характерний звук С. За мною вдих. С. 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 Кожен раз, коли присідаєте, тазове дно трошки в тонусі, ми розпрямились і видих вгору. С. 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 Так ми присідаємо 10-20 раз. Трошки відпочиваємо, ходимо, такий активний відпочинок. Суть – підвищити ЧСС, частоту серцевих скорочень, дати активність тілу, перевести тонус в симпатику. Ці вправи не робимо, коли в нас гострий період, коли в нас приступ. Ні, це профілактичні вправи. Ще раз, треба хоча б декілька підходів. Рекомендую 3-4, зараз ми робимо тільки 2. Знову вдих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.
Клас. Відпочиваємо. Звичайно, кількість раз можна довше робити. Все, у вас є можливість поставити відео на паузу. Трохи відпочили, відчули, що тіло активувалося. І так само декілька раз підходів відтискання. Відтискання рекомендую зробити так, щоб кулак до кулака, там де лікті, там де долоні, якщо килимок, це достатньо широко. І з видихом ми піднімаємося. Вдих вниз, ніс, видих, рот. Звичайно, може бути важко, тому ми коліна опускаємо. Поперек ось так не прогинаємо, прес підібрали. Тут важливий цей рух розширення грудної клітки. Тому стараємося опускати сонячне сплетіння на підлогу до кінця. Робимо з колінами чи без вдих. Зробили, приміром, підхід доступний. Стало нам вже, бачите, підійде різний тип фізичної активності. Головне, щоб ви пробудилися, щоб це давало цей симпатичний тонус, як підвищення ЧСС, як підвищення пітливості, як фізичні навантаження. Ще один підхід зробимо. Не лінуємось. Вдих. Зробили. Молодці. Наступну вправу, що я дуже рекомендую, це на розкриття грудного відділу. Спочатку ми робимо її ось так, от руки ззаді кладемо, бачите, максимально прогинаємо. І руки вперед, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Іншою стороною показую. Вдих. Видих. Вдих. Не поспішайте, ви маєте встигнути розкрити грудну клітку. Видих. Об'єднати рух і дихання. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Супер! Ускладнена версія наступної вправи може бути це ось так от ми піднімаємося на коліна, спираємося однією рукою область поперека сідниць і робимо ось таке витягування вдих. Одна рука, видих, вдих, інша, видих. Показую вид інший. Отже, вдих, видих, вдих, Видих. По черзі вдих. Видих. Важливо розкривати грудну клітку. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Також енна кількість повторень. Є ще складніший варіант, коли ви одну руку кладете на п'ятку, обережно для себе і те саме робите одна сторона і інша сторона. Зверніть увагу, таз назад ось так от не падає. Оце неправильно. Таз виштовхуємо вперед. На цьому фоні живіт обов'язково підтягнутий. Також повторюємо кілька десятків раз, можна з перервами. Це повертає правильний тонус грудної клітки. І далі ми тренуємо наші м'язи, дихальні м'язи, повертаємо тонус діафрагми наступною технікою. Одну руку кладемо на грудну клітку, іншу на живіт. І пробуємо на вдисі подати живіт вперед, на видисі назад. Не навпаки. Не грудна клітка розширюється і тут рух буде. Це грудне дихання, а саме нижнє дихання. Спробуйте. Можна лягти, поставити книжку на живіт і піднімати саме на вдисі із вдихом книжку вгору, на видиху книжку вниз. Пробуємо. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Перше треба зрозуміти, що живіт нас рухається, і далі сповільнити це дихання. Дихання нижнє животом зробити якомога повільніше. Трошки перетиснувши голосову щілину, ми дихаємо як Дарт Вейдер, шиплячим диханням. Уджаї. І повільно. Можна під внутрішній рахунок, під зовнішній метроном, наприклад, 6-7 секунд вдих, 6-7 секунд видих.
На вдиху живіт вперед, на видиху живіт назад. Грудне дихання схоже. Ось це дихання животом ми дихаємо декілька хвилин, хоча б декілька хвилин, хоча б там 3-4 хвилини. Далі дихання грудне. Наступним чином ми розширюємо руки, кладемо на грудну клітку. Розширюється грудна клітка. Стискається грудна клітка. Розширюється вдих. Стискається видих. Тут важливо сповільнити дихання, так само, як при диханні животом, щоб не було так, що ви на початку 2 секунди, приміром, ви вдихнули, а далі ви вже якось домучуєте це дихання. Воно рівномірне, воно однакове на початку, середині, кінці, що вдиху, що видиху. І ваша ціль розтягнути, зробити якомога його довшим, повернути нормальний тонус дихальної мускулатури. І останнім етапом це об'єднати, спробувати спочатку живіт вперед, далі грудна клітка розширюється. Далі пробуємо живіт назад, хоча можна і навпаки, але я даю трошки складніший варіант, він дещо кращий, живіт назад. І стискається грудна клітка. Опісля. Повільно живіт вперед. Розширюється опісля грудна клітка. Живіт назад, наскільки можна. Стискається грудна клітка. Про себе рахуйте. Нехай це буде спочатку 4, 5, 6 рахунків із серії 1, 2, 3, 4, 5, 6, вдих. 1, 2, 3. Вам має бути трошки важко якби дихати, справлятися з таким повільним диханням. Власне, це буде давати тренувальний ефект, але ви маєте з цим справлятися. Не треба давати складно, і ви не можете якісно дихати. Виклик, але помірний, який ви долаєте, з яким ви на межі. Живіт, грудна клітка, живіт, грудна клітка. Майже варіант повного дихання.
І загалом оці вправи ви комбінуєте. Ви можете розробити на основі ваших можливостей часу оцю серію вправ, так як я їх давав, на 15 хвилин в день, приміром. Навіть можна робити двічі в день, це буде на ура. Можна робити довший комплекс, якщо ви додаєте, наприклад, більше вправ, там присідань, відтискань, щоб симпатику активувати. І чудовий комплекс. Насправді він всесторонній, але дуже точково працює саме при бронхіальній астмі. Я надіюся, це відео для вас корисне. Для мене найкращою подякою буде ваші коментарі, відгуки, фідбеки, вподобайки, підписки на канал. Дякую вам, друзі, будьте здорові!